Троє поросят. Були собі на світі троє поросят, троє братів, всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало. Сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф. Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись. Але його братам не хотілося братись за роботу. Куди приємніше гуляти, стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф. Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. З кожним днем все холоднішало й холоднішало, але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора, тільки те й робили, що гралися. Сьогодні ще погуляємо, а завтра зранку візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те саме. І тільки тоді, коли велика калюжа щоранку стала вкриватися льодом, лініві брати згодилися працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ніф-Ніф швидко впорався, до вечора його хатка була готова. Він весело заспівав: хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. І наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він вирішив побудувати собі хату з гілок і тоненьких лозинок. Забив у землю кілки, заплів їх лозинами А на покрівлю навалив сухого листя. І до вечора його будинок був вже готовий. Нуф-Нуф заспівав весело пісеньку. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як з-за кущів вибіг Ніф-Ніф. Ну ось, твій будинок готовий. Побігли до Наф-Нафа, подивимося, що він там робить. А Наф-Наф уже кілька днів займався будівництвом, натягав каміння, намісив глини і будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, від дощу, від морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк з сусіднього лісу не міг до нього залізти. Що ти будуєш? Здивувалися Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Це будинок для поросяти чи фортеця? Та Наф-Наф не зважав на їхні слова і продовжував будувати. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф сміялися і заспівали веселу пісеньку. Вони так голосно співали, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск, крокання двох маленьких поросят. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф співали свою веселу пісеньку. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк? І раптом вони побачили справжнього живого вовка. У нього були злі очі, зубата паща. Поросята страшним вереском кинулися навтіки. Ніколи їм не доводилось ще так швидко бігати. Вони бігли кожен до свого будинку, аж п'яти михтіли. Ніф-Ніф першим добіг до своєї солом'яної хатки, але ледве встиг кряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк. Ні, хрокнув Ніф. Зараз же відімкни двері. А то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Вовк почав дмухати. У! Зі стріхи хати злітали соломинки, стіни тряслися. Вовк ще раз дмухнув. І хата розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган.
Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком, але Ніф-Ніф спритно кинувся тікати. Він був вже біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. «Ну тепер я з'їм вас обох». Ніф-Ніф та Нуф-Нуф злякано глянули один на одного. Вовк почав щосили гупати у двері. «Відчиняйте, відчиняйте!» Будиночок трусився. Поросята були дуже-дуже перелякані. Вовк же загарчав. «Ну заждіть, від цього дому зараз нічого не залишиться». І почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув друге, третє, потім вчетверте. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Поросята кинулись тікати. Вони бігли до будинку Наф-Нафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ледь живі підбігли до будинку Наф-Нафа. Брат швидко пустив їх в дім. Наф-Наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Тут постукали в двері. «Хто стукає?» – спитав Наф-Наф. «Відчиняй без балачок». «Не подумаю», – сказав Наф-Наф. «Ну, бережіться, я з'їм тепер вас усіх трьох». Вовк втягнув в себе якнайбільше повітря, почав дмухати щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Голодний і злий вовк вирішив тоді залізти через димар на даху. Ага, ось через цей димар я й заберусь в будинок. Він заліз на дах і почав спускатися по димарю. Поросята почули шурхіт. Наф-Наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, в якому кипіла вода, зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо!
Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся прямо в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар, назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову і кинувся тікати в ліс. З того часу брати стали жити разом під одним дахом.